Салат треба обов'язково приготувати на зиму. Кілограм помідорів, пів кіло болгарського перцю, 100 г чеснику подрібнити в блендері або через м'ясорубку, перекласти в великий чавунний горщик, додати пів чайної ложки гострого червоного меленого перцю, 200 г цукру, столову ложку солі, 50 мл олії, 100 мл оцту. Все ретельно перемішати, поставити на вогонь, довести до кипіння і варити на маленькому вогні півгодини, періодично помішуючи. 1,5 кг баклажанів нарізати кільцями товщиною 1 см. Краще брати маленькі баклажани. Якщо баклажани великі або середні, то нарізати півкільцями. Через півгодини викладаємо баклажани до аджики. Все добре вимішуємо, ставимо на вогонь, доводимо до кипіння і варимо на маленькому вогні 50 хвилин, помішуючи кожні 10 хвилин. Баклажани поступово уваряться, пустять сік та стануть м'якими. Готовий салат розкладаємо в стерилізовані банки. Всім смачного і до зустрічі на каналі! Його можна їсти як салат, холодну закуску, або розігріти і подавати як гарнір до котлет, відбивних, або як самостійну страву. Можна взяти баночку з собою в дорогу або на обід на роботу розігріти. Це смачно, ситно і багато виходить. Гарно зберігається.
2 кг помідорів, пів кілограма болгарського перцю, пів кілограма цибулі подрібнити в блендері або через м'ясорубку, пів кіло моркви натерти на терці. 1,5 склянки рису зварити до напівготовності. Великий чавунний горщик кладемо натерту моркву, подрібнені помідори, подрібнений болгарський перець та подрібнену цибулю. Вливаємо 100 мл олії, 3 столові ложки солі, 3 столові ложки оцту, 4 столові ложки цукру. Все ретельно перемішуємо, ставимо на вогонь, доводимо до кипіння і варимо 1,5 години, помішуючи кожні 10 хвилин. Через 1,5 години порційно всипаємо напівготовий рис. 2 ложки всипаємо, розмішуємо. Знову 2 ложки всипаємо, розмішуємо. І так з усім рисом. Ретельно перемішуємо все і варимо 20 хвилин. Готовий салат розкладаємо в стерилізовані банки. Всім смачного і до зустрічі на каналі!
Та зберігайте неймовірно смачнющий рецепт з грибочками. І не треба нічого маринувати, ви просто дістаєте баночку, відкриваєте, та то картопельки. Це дуже смачно. Смак нагадує, ніби ви відкрили баночку маслюків, накришили туди цибульки, все це з олійкою, а тут уже все готове. Смачнющі грибочки та в поєднанні з овочами. Цей салатик стане вашим улюбленим. Готуйте його як побільше. Отже, знадобиться пів кіло шампіньйонів, пів кіло цибулі, 1 кг болгарського перцю. Перець нарізаємо соломкою. Гриби нарізаємо скибочками.
Цибулю нарізаємо кубиками. Робимо маринад. Чамунний горщик виливаємо 100 мл води, 100 мл олії, 100 мл оцту, 100 г цукру і пів столової ложки солі. Закип'ятити маринад. Відправляємо туди цибулю та грибочки. Перемішуємо, доводимо та все до кипіння і варимо 10 хвилин, періодично помішуючи та приминаючи. Через 10 хвилин додаємо перець, перемішуємо гарно і варимо ще 35 хвилин. Салат періодично помішуємо, десь кожні 5-7 хвилин. Пройшло 35 хвилин. Салат можна закладати у банки. Готовий салат закладаємо в стерилізовані банки, закриваємо стерилізованими кришками. Спробуйте цей рецепт. Всім смачного та до зустрічі на каналі!